Сторічний договір між Україною і Британією, який вчора підписали, сам по собі цікавий, там дуже багато е, моментів, а там ще є декларація про оце партнерство. Я вчора її проаналізував, є в Ютубі і в Телеграмі посилання, подивіться, хто, хто не знайомився, бо документ доволі великий. Але сьогодні е, виявилася інформація, що є ще секретні частини до цього договору. Причому настільки секретні, що про їх наявність вже всі знають. Ну і повідомили найвищі люди <laughs> в державі. Для чого, чому, що там, ніхто не знає. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь для того, щоб секретне не наробило вам халепи. В секретному потрібно розбиратись, бо колись вже були секретні протоколи, і вони дійсно були секретні. Про них люди дізналися через сімдесят років від їх підписання. А зараз секретів не буває. І я так підозрюю, що незабаром ми будемо чути від різних наближених до влади людей, а що ж там такого секретного в тих протоколах ще підписали. Я дуже сподіваюся, що це секретне слугує українському народові, а не британському або якомусь іншому. А то так багато вже ми робимо для них, хоча могли б цього не робити. І, можливо, історія пішла б трішки інакше. Але про це вже марно говорити. Не забувайте підписуватись. YouTube, Telegram і тут також.